Майбутнє української хореографії у театрі імені Марії Заньковецької запрезентували п'ять вистав дипломних робіт студентів кафедри хореографії Франкового університету. Відкрили вечір виставою «Пропала грамота» за твором Миколи Гоголя. Постановники – студенти четвертого курсу. У цьому балеті за основу взяли народні танці, а ще славнозвісний фільм.
Фільм був, напевно, самою більшою такою точкою. Не так ми брали з тексту, з оповіді, як брали більшу, більше з фільму.
Кафедру режисури і хореографії створили на факультеті культури і мистецтв три роки тому. Кафедра готує не лише артистів балету, а й майбутніх хореографів-постановників.
Дисципліна мистецтва балетмейстера є пріоритетним і піднятим на ми, ми стараємося підняти його на такий щабель високий, щоб студенти вчилися робити перформанси, вистави, балети, концерти не тільки на рівні там організації або такого кулуарного звітнього концерту, але виходили на великі простори хореографічного мистецтва.
Студентів вчать народного, класичного та сучасного танцю.
Факультет дав більше розширятися в хореографії. Тобто я, я більше в стилі, в сучасному більше почав працювати. Тобто, бо я як народні танцями займався, а на факультеті більше сучасними почав.
Перегляд дипломних вистав продовжать наступного тижня.